Так, всім привіт! Добрий ранок. Показую, я тут іду зараз в дорозі. Дивіться, як заставити можна себе ще займатися спортом, якщо вас зовсім на той спорт не тягне. Я, наприклад, собі <laughs> таке зробила. Я малу завожу автобусом в садочок. Це 5 кілометрів приблизно від мого дому. А назад ніякого транспорту нема. І відповідно, ну, тобто як нема? Є, але він тільки прибуває в 11 годині. Тобто я в 8:30 завела до садочку, і якщо я поїду автобусами, то я ті 5 кілометрів буду тільки через 3 години. Тобто нема змісту. А пішки, якщо пішки, як равлик, повзти 5 кілометрів, ну, за 1,5 години навіть пішки доповзете. Але якщо бігти, тоді ви добіжите 5 кілометрів за півгодини. Ой, за півгодини, кажу. Ну, да, десь так, напевно. От. Отже, я думаю, що вигідніше створити собі умови, при яких ви не можете по-іншому. Ну, тут в мене просто іншого вибору нема. А коли нема вибору, то ми робимо те, що навіть спочатку не хочемо робити, а потім ми вже захочемо робити. Тому, якщо нема бажання, створіть умови, що і коли нема вибору робити по-іншому. Так само з їжею, так само зі всім іншим, з навчанням особливо. Якщо вам не хочеться щось вчити, якийсь предмет, створіть умови, щоб вам було необхідно його вчити. Наприклад, ви не хочете вчити мову. Ви оточуєте себе. Ну, ви живете за кордоном, але у вас дуже такий протест на вивчення тої мови країни, в якій ви живете. <laughs> Таке буває, і дуже багато хто жаліється на таке. Якщо у вас такий протест, а то в дітей протест такий може бути. І от дитину здають в якийсь інтеграційний клас, де також половина українці, половина араби, відповідно, яка там німецька мова буде. От. І <laughs> тому дитину віддаєте в суто німецький клас, де нема арабів, українців, русскоговорящих і так далі. Тому що якщо ваша дитина попаде в клас, де вони є, вона швиденько знюхається <laughs> з тими native спікерами, і ваша німецька мова, тобто німецька мова дитини, буде на відповідному рівні. Я зараз от проводила такі уроки зі знайомими, просто щоб Вони підтягнулися до екзаменів, і в них теж виникало таке питання, що як от заставити себе вчити мову? Ну, заставити ще можна по-різному. От один з методів я вам назвала. Ще хороший варіант, якщо ви, допустимо, берете і перенастроюєте всі ваші гаджети на мову, яку ви вивчаєте. Перенастроїли, і у вас вже не буде іншого вибору, як вивчати принаймні ті слова, що стоять в гаджетах. Так ви хоч щось запам'ятаєте. З їжею. З їжею тут складніше. Як не їсти те, що хочеться, і як їсти те, що не хочеться. По-перше, можна зробити несмачні, або, ну, їжі, яка для вас не смачна, зробити гарний інтерфейс, тобто її гарно, красиво оформити. І тоді у вас буде принаймні гарний вигляд, і гарний вигляд він заставить вас все ж таки цю їжу споживати. Потім не купувати їжу, яку ви хочете перестати вживати. Якщо ви, допустимо, ви або ваша дитина вживає колу, або інші якісь такі от нездорові продукти, то просто не купуйте ці продукти, щоб їх не було вдома. Не обмежуйте дитину на всяких святах, не обмежуйте її на якихось там міроприємствах. Просто не тримайте цього вдома. І у вас не буде тоді вже можливості там ввечері чи вночі заточити щось з холодильника, якийсь чіпс або щось таке от, з трансжирів, або <laughs> ще якихось таких напоїв і так далі. Я вам розкажу, я, наприклад, вдома не тримаю смаколиків, я не тримаю вдома нездорову їжу, але в Німеччину приїхали коли українці, <laughs> в нас було дуже багато міроприємств і дуже багато смачних різних страв. І ми там, ну, закусували, приносили, хтось, кожен щось своє приносив, хтось готував, це все було дуже смачно. Німці дуже тішились, і я, і багато німців поправились після цього. Але, ну, то таке, то не страшно. Я більше навіть поправилась від того, що я коли ходила на курси B2 Beruf, там на тому курсі в мене дівчата, всі дівчата любили готувати, любили теж щось принести смачненьке, з різних країн дівчата були. І вони приносили, і ми весь час щось їли. Вот. <laughs> Ну і, звісно, я набрала 8 кілограм, потім я їх скинула завдяки тому, що я просто Взяла ті протеїнові порошки і почала харчуватися по системі, от такій, щоб там я на місяць обмежила цукор. І в мене просто його вдома не було. Я і так цукор не споживаю в чай, в каву, я ніколи цукор не клала, але колись я там мала щось підцукрити або щось купити, якийсь йогурт. І от після місяця вживання цукру, не вживання цукру, в мене просто зараз мені не смачно. Я, наприклад, той самий нутеллу, я її пробую, вона пересолоджена. В наших магазинах, наших, то по всьому світі так. Продукти пересолені, пересолоджені, переспеційовані. Тобто <laughs> в них додано більше спецій, щоб людина їх купувала, щоб людина викликала оту от смакову залежність. І тому, щоб не було тої смакової залежності, то ви просто їх не купуйте. Місяць можете не вживати зовсім цукру, зовсім не вживати, там, може, хтось любить солене, там, хтось чіпси любить солені. Ви після місяця невживання, вам буде це все просто несмачно. От несмачно. І я навіть зараз, коли щось солодке готую на якесь свято, всі дивуються, кажуть: "О, weniger Zucker, süß". Тобто, ну, люди дивуються і їм подобається. Тому що це нормальні смаки, нормальні смаки не передбачають перенавантаження цукрами і різними спеціями. Нормальний смак – це нормальна їжа. В древності люди не їли цукор. І якщо людина не може вже без цукру, без солі, це вже треба задуматись, це вже треба запитання, може, це залежність. І від тої залежності бажано позбутися, коли вона вже не така, що не критична, ви можете просто от обмежити себе на якийсь час там від тих продуктів, і після того часу у вас просто ті продукти не будуть викликати жодного інтересу. Щось я багато про продукти, а почала зі спорту і мов. От. Я, наприклад, мені напряг бігати, мені напряг займатися спортом. Але зараз в мене такі умови, в мене немає автобуса, <laughs> але я мушу бути вдома. От. Я мушу бути вдома. І тому, щоб зекономити час, мені вигідніше пробігтися. От так. Я, напевно, в дорозі, поки в мене так, півдороги це ліс, десь приблизно 3 кілометри. І 2 кілометри це вздовж траси. От я по лісу я біжу, вздовж траси я йду. Так нормально. Я заходжу, от зараз я подивлюсь, засічу час. Я вийшла в 7:45 з садочка. Зараз десь приблизно 8:30, напевно. Я вже підходжу додому.
Тому будемо старатися, давайте підключайтеся до такого ж самого марафону життя без транспорту і подивитись, ваше зміниться. Ще таке зауваження. Деякі дівчата, там, які перейшли на здорове харчування, на здоровий спосіб життя, їх починає на перших стадіях ковбасити. Це нормальна реакція організму. Коли організм позбувається залежності, це детокс називається, детоксикація. Так само, як людина, яка вживала наркоту ціле життя, ну, ціле, кажу, не ціле, там, ціле не можна вживати, <laughs> то не доживе. Ну, якийсь певний час вживала наркоту, алкоголь. Якщо її позбавити цих продуктів, ну, тих препаратів, в неї буде ковбасити. Звісно, від їжі не таке саме, то є м'якіша детоксикація, але, тим не менш, будуть трошки перебої з настроєм. І от деякі там, деяких були проблеми зі шлунком, казали, то все порошки чи ще щось, якісь там, коротше, здорове харчування. Це не так. Це організм очищається, і оті от рецептори, які ще працюють на механізм залежності, вони починають бунт. І тому ви можете мати такі от періоди. Якщо ці періоди ви переживете, ну, в мене такого не було. Я так думаю, в мене все ж таки не було залежності, в мене просто я любила вкусняшки. Любила солодке. Верніше, як, я і зараз люблю солодке, але я любила пересолоджене. Зараз я вже люблю нормальне солоджене <laughs> і нормально солене. Мені вже я жирне не люблю, раніше там в бабці в сковорідку, пательню повимазувати хлібчиком, це було взагалі супер. Я зараз такого не можу, я не можу з вишкварками зупу їсти. От, гарні квіти. Оп. Познімаю трошки красоти. От, і от таким чином ви собі робите, тобто їжа, спорт, навчання. Це такі три речі, які ми можемо в своє життя внести, навіть внести під якимось тиском, а потім вони сподобаються. От зараз є така тенденція, що дітей не треба заставляти вчитися. Ну, я трошки не згідна, тому що ну, багато що починається з примусу. І вчитися заставляти треба. Можливо, то не треба заставляти вчитися там з так, ну, такими насильственними методами, але є якісь хитрі підходи, які просто змусять дитину вчитися. Так, я вже біля дому. Добре. Наразі я закінчую <clears throat> свою розповідь. І всім гарного дня, всім до побачення.